Справа про спадкування по довіреності. Одного разу до нас звернувся клієнт з проханням успадкувати майно, одначе таким чином, щоб він взагалі по можливості нічого не робив. Ми погодились на таку його пропозицію, він виписав нам довіреність і зробив заяву, відповідну, яку ми подали до нашого знайомого нотаріуса, яка відкрила справу. Тут, звичайно, що в кожній спадковій справі є свої нюанси. У цій справі, про яку я вам зараз розповідаю, також був невеличкий нюанс, пов'язаний з тим, що нам необхідні оригінали документів на майно, яке успадковується. Також в ході спадкування цих дій по оформленню спадщини з'ясувалося, що певний борг існує перед податковою. І якщо його не погасити, а прийняти спадщину так от косокриво, то будуть певні проблеми, пов'язані зі зняттям арешту. І дуже добре, що у нас був добросовісний нотаріус, яка нас повідомила, і ми зв'язалися з податковою, взяли реквізити, куди необхідно було сплатити борг, організували його сплату, там невелика сума. І таким чином нотаріус так от максимально швидко вчинила всі дії, необхідні для того, щоб наш клієнт отримав свідоцтво про право на спадщину. Ось таким чином, в принципі, якщо так узагальнено, і відбувається прийняття спадщини за довіреністю. В цій справі у нас зайняло трошки більше двох місяців на все про все. І обов'язково пам'ятайте, що заяву про вступ у спадщину необхідно подати до спливу шести місяців після того, як не стало людини, яку ми називаємо спадкодавець. Ось такі нюанси. І дещо тепер ви знаєте про те, яким же чином в загальному такому формулюванні відбувається прийняття спадщини. Якщо у вас є така потреба, то звертайтесь, принаймні задайте запитання і отримайте консультацію, зрозумійте, що вам світить чи не світить у вашому випадку. І якщо ви все ж таки маєте намір отримати те, що повинно належати вам, то зв'язуйтесь з нами і ми приступимо до роботи. Чим раніше ми це розпочнемо, тим швидше ви отримаєте гроші, нерухомість, землю. Коротше, все те, що по справедливості повинно належати саме вам. На зв'язку.